Як збудувати фентезі місто зі своєю історією? Епізод 3. Торгівельний район. Хоч ми вже знаємо, що мавки та чугайстри не могли ніколи знайти спільну мову між собою, кожен з них шалено любив свою домівку і був готовий захищати її від будь-якої небезпеки. А з часом така небезпека з'явилась. Песиголовці. Тільки від однієї назви стає моторошно. Виглядали ці велетні страшно, рослі, з шкірою ведмедя, одним оком посередині та одним рогом. Ходять плітки, що якщо песиголовець втратить свій ріг, то він ніколи більше не покажеться ні одній живій душі. Він неначе зникне з лиця землі. Тому зустріти цю потворну істоту без його рога майже неможливо. Як мінімум, це ще нікому не вдавалось. Але куди ж такий велетень може сховатися від усього живого? Це питання турбує, мабуть, всіх, хто колись чув цю історію. Однак ні ріг, ні його масивна статура не настільки страшні, як вчинки та їх безсовісні цілі. Все, куди наступить їх величезна стопа, перетворюється на пустку, на місце, неначе після апокаліпсису. Вони винищують все живе на землі, в яку приходять. Самі ж вони живуть у холодних та забутих печерах, тому не мають ніякого відношення до чогось красивого та чарівного. Мабуть, це і є одна з причин їх невпинної злості. Одне з небагатьох, що об'єднувало мавок та гірних ельфів, то це захист своєї землі. Песиголовці на протязі багатьох років намагалися проникнути у священний гай та знищити його, але кожного разу чугайстри та мавки об'єднувались задля однієї цілі – захисту священного гаю. Так було на протязі всіх років. Песиголовці приходили, отримували опір, програвали та відступали. І приходили через деякий час знову, наростивши ще більше сили та підлості, але все ж отримували на горіхи та, піджавши хвости, утікали. Так повторювалось довго, до одного моменту. Не можеш знайти собі скін?
Yes.
Хочеш щось оригінальне та таке, якого немає у інших? Вважай, що тобі пощастило. Якщо тобі набридло ганяти з чужим скіном та хочеш свій авторський, запрошую тебе до телеграм-каналу Minecraft Skin.ua. Тут ти зможеш замовити будь-який скін, який ти забажаєш. Автор зможе зробити скін з картинки, фото чи навіть просто з твого опису. З нуля, частично відредагувавши чи цілий пак скінів, які будуть тільки у тебе. Замовити можеш, написавши власнику, тег якого ви бачите на екрані та в описі під відео. Переходь та ганяй зі своїм власним скіном. Юху, всім привіт! Мене звуть Dauross, і це довгоочікуваний новий епізод будівництва фентезі міста зі своєю історією. І у цьому епізоді ми на кінець, як я і обіцяв, збудуємо перший район. І як ви вже зрозуміли з назви відео, він буде Торгівельним. О, це буде цікаво. Взагалі, я спочатку думав взяти за основу славнозвісний Хмельницький базар. Однак він настільки великий, що місця мені явно не вистачить. Та й з фентезійного там тільки навички продавців закликати до купівлі курточки влітку, або діставати за допомогою своєї магічної палиці речі з височінь. Але в цьому щось є. Так, стоп, щось я перегинаю. Базар то, звісно, добре, але у мене тут зовсім інші істоти живуть. І для цього мені потрібно збудувати щось цікаве, і в мене є ідея. Що якщо територію сторони дороги закрити звичайними будинками, які будуть слугувати забором для нашого з вами базарчика? До речі, як його будувати, я не мав жодного поняття, однак з нетерпінням почав будувати самі будинки. Потім щось придумаю. З будинками, звісно, було теж нелегко, тому що я в цьому не спец. Я більше люблю острівці будувати, печери, дерева і все таке. Тому для мене це було як підвищення кваліфікації. Основною гамою блоків для будинків цього району я вибрав наступні. Білі блоки — це діорит, кальцит, кварц та береза. Темні блоки — це темний дуб та доски, смерекові доски, помаранчева та коричнева глина. І допоміжні блоки: червоні грибні блоки, листя азалій і багато різної зелені. Звісно, де-інде я додавав ще якісь блоки для домівок, однак це основна гамма. Білий, темно-коричневий, червоний, якщо по-простому. Так, кожен район буде мати свою кольорову гамму. Як на мене, це буде so interesting. Перший будинок я на кінець добудував, і ось що з цього вийшло. В цілому він мені сподобався. Саму ідею я придивився у Пінтересті, переробивши на свій лад. Час від часу використовую його для натхнення. Наступний будинок буде важчий до побудови, по тій причині, що діагональний. Діагональний, Карл, я взагалі не уявляв, як його збудувати. Однак очі бояться, а руки роблять. Часто переглядаючи результат, змінюючи палітру блоків, починаючи заново, я все ж і цей будиночок подужав. Ну, після такого мені вже нічого не страшно, збудую хоч Таймсквер. Тепер моє завдання збудувати останній будинок і з'єднати його з минулим, зробивши арку, через яку і можна буде потрапити до базарчику. Будівництво останнього будинку було неначе танець з бубном. Я тільки на розмітку витратив мінімум декілька годин. А все тому, що між ними мала би йти арка, яка б слугувала входом. Але і його я добудував, хоч і витратив немало часу. Рутинна робота закінчилась, тепер найцікавіше — сам базарчик. І дідько, на момент будування в мене не було жодної, жоднісінької ідеї, як це можна реалізувати. Звісно, в голові це все було в мене неначе щось магічне та природне, але як це побудувати, ніц не знаю. Тому я почав потрішки додавати деталі та робити щось типу тераформінгу, щоб до мене в кінець кінців прийшло це розуміння. І воно прийшло. Задумка заключалась в тому, що посеред району буде озерце, з якого буде вирвано острівець, на якому буде рости величеньке дерево.
Я знаю, доволі божевільно, але це має виглядати дуже гарно. Як ви знаєте, в будівництві острівців я спец. Також я додав трішки структур, таких як водяний кратер, гарненькі грибочки та освітлення по всьому районі. Приступив до будівництва дерева. Це було, мабуть, найважче, тому що з доволі великими масштабами важко працювати. Треба багацько блоків та арештувань. Тому мені прийшлось витратити немало діамантової руди на купівлю цих ресурсів у гравців. Тому що якби я це все добував сам, навряд чи ви би зараз дивилися це відео. Але я це зробив, і ось так виглядає ця споруда. Як би ви її назвали, якби жили у цьому місті? Напишіть у коменти. Також трішки вище дерева я додав повітряну кулю, неначе вона приземляється у базарчик, щоб завести туди якісь цікавинки. Як на мене, воно виглядає лаконічно. Тепер прийшов час самих торгівельних лавок. На рахунок них я думав на протязі всього будівництва і вирішення відтягував до самого кінця. Однак все-таки визначився. Торгівельні лавки будуть унікальними, в залежності від товару, який знаходиться в них. При цьому вони не мають сильно відходити від теми району. So hard. Я розмітив, де будуть знаходитись лавки. Орієнтовно їх буде 5. Почав з будівництва першої лавки, в якій продаватимуться різного роду рослини, квіти, саджанці, лози і так далі. Коротше, все, що зв'язано з рослинами. І лавка має цьому відповідати. Тому після недовгих роздумів я почав будівництво. Торгівельна лавка буде у вигляді квітки, яка через свою вагу, розпустивши бутон, похилилася і потрішки починає опадати. Під цей бутон і буде облаштована лавка. Товари, які продаються, підвішені на ціпку і прикріплені рамкою, що додає автентичності. Саме стебло з гарним вигином та ще одним додатковим молоденьким бутончиком зверху, який ще поки через свою малу вагу тягнеться до сонця. Так, здається, мене на поезію занесло. Далі у нас лавка коваля. Істота, яка буде продавати власноруч ковані предмети, зброю та обладунки. Він напряму зв'язаний з корисними копалинами, тому я і вирішив зробити його лавку у такому стилі. Сама лавка знаходиться у сталактиті, який неначе накриває землю. Біля нього відразу є невеличка печера з копалинами та камінням. І головне, звісно ж, пічка з ковадлом, на яке я за допомогою датапаку поклав меч. Так, коваль та лавка з рослинами є. Що ще? Точно, треба лавка з їжею. Якраз між двома останніми є місце, вона туди ідеально впишеться. Ця лавка вже напівдерев'яна, яка за тривалий час встигла обрости листям, грибами та liany, що додає їй фентезійності. Звісно ж, казан, на якому щось готується, і з краєчку я додав повозку, яка в свою чергу має привозити товар у лавку. Наступна лавка буде ще більш незвична. У ній будуть продаватися загадкові кристали, про які я поки розповідати не буду.
Лавка в вигляді продовження коріння, яке закручується угору. Декілька деталей і вуаля! Готово. З останньою спорудою я визначився, це буде лавка алхіміка, де будуть продаватися різного роду настійки, зілля та узвари. Однак як його реалізувати, я не відразу зрозумів, тому для початку зайнявся доріжками. Для цього я з'єднав три види блоків: моховитий кругляк, затверділа земля та мох. У вигляді огорожі слугували колоди смереки, діжки, мох, листя та люки. І ось що з цього вийшло. Як на мене, файно. А тепер лавка алхіміка. Я бачу її лише в одному варіанті. Дах неначе у будиночку відьми, багацько книг та декор у вигляді склянок та зіль. І це все автентично має підходити до декору усього району. Ось і все. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Добавимо декілька деталей і вуаля! Торгівельний район готовий. Вийшло бомбезно, як я і хотів. Це мене мотивує до будівництва ще більше. Напишіть у коменти, як вам та що саме ви б добавили. А я буду закінчувати. Дякую, що переглянув це відео та поставив свій лайк. До нових зустрічей. Бувайте! Після останньої поразки песиголовці на доволі довгий період залишили в спокої священний гай. Це було дуже дивно, що й помітили мавки з чугайстрами, але вони надіялись на краще. Хто зна, може, вони здались, думали вони. Однак песиголовці повернулись. Повернулись з втричі більшою армією, чим завжди. Але якби тільки це було проблемою. Їх око світилося дуже дивно, яскраво рожевим з відблиском білого кольору, неначе вони зазомбовані. Зв'язано це чи ні, але вони стали набагато сильнішими. Та найголовніше, у них з'явилася регенерація. Всі поранення заживали у цю ж мить. Мавки та чугайстри не були готові до цього. Вони змагались як могли, однак сила та кількість песиголовців була в рази більша. Та, на жаль, вони не змогли відбити цей напад.